Тобто, коли змінюють, коли старі форми руйнуються, схеми не працюють, як працювати, наприклад, як будувати економіку, як вон, як, які принципи, які підходи, які ем, кроки в цьому в живому потоці можна взагалі за що зачепитися?
Ну, от стосовно цього зачепитися,
За музику?
а, ну, хтось за музику чіпляється, хтось за образи якісь чіпляється. А, звичайно, кажучи про а, світ постійного домовляння, да, а, я усвідомлюю, що ну, це як ідеальний анархізм, да, котрий потребує дуже високого рівня самосвідомості і особистої відповідальності.
Дуже високого рівня самосвідомості.
Дуже, що практично, ну, слабо досяжний в історичній перспективі. А відтак потрібні якісь неуправляючі органи і позиції, а потрібні позиції, котрі я б назвав точки опори, відштовхнувшись від яких кожна індивідуальна людина могла почати все ж таки вибудовувати щось своє і мати місце, куди звернутися в разі, ну, скажімо так, проблеми, неспокою. На три, я вбачаю таких три стовпи, довкола яких можуть обертатися, вже зараз починати обертатися а, а, оце вирій, море розмаю. В першу чергу це а, те, що я називаю імунною системою. Ми, а, ну, почнемо з того, що безпека – це маніпулятивний термін. Безпеки не існує ніколи. Завжди існували, існують і будуть існувати ті виклики і ризики, яких ми просто не бачимо, які ми просто не усвідомлюємо, і які можуть в умовах невизначеності можуть почати діяти в будь-який момент. А відтак безпеки не існує, але можна організувати систему імунну, котра реагувала б на прояви от таких ризиків і викликів.
Упереджувала, припиняла або дозволяла адаптуватися до, до таких ризиків і викликів. Зміна клімату.
Тобто чутливість до змін і співставлення їх з...
Да. До можливості загального організму.
Угу.
В цьому плані, до прикладу, якщо якась із сторін починає домінувати, імунна система має спрацьовувати. Тобто домінація, насадження чужої волі на іншу, да, це, це має викликати реакцію імунної системи. Таких організованостей зараз в світі нема. Це не альянсна організованість. Це не організованість типу, там, я знаю, НАТО чи, чи як в совєтські часи було Варшавської угоди. Ні. Це організованість, що діє протокольним чином. Відбувся факт. І вона не збирає там, знаєш, консультації і все таке інше, а діє одразу. На приклад, з котрим ми всі в школі вчили, ну я не знаю всі, принаймні нам в школі показували, коли а, брали чуму шип від троянди, і, значить, вчителька йшла на подвиг і втикала собі в палець. І під мікроскопом дітям це показувала, як лейкоцити збираються довкола ураженого місця. Ніхто в організмі свідомого рішення, що лейкоцити мають відправитись в місце ураження, це ж не свідоме, це рефлекторна дія. Або, кажучи людською мовою, протокольна дія. Відбулася подія, подія, має відбуватися реакція. Отак має працювати система.
Ну, має, дивіться, організм – це ж частина природи. Свідомість людська, вона має вибір вільний, да?
А чому ми...
Тому ми сьогодні в цих збоченнях, як ви кажете, а тепер ми кажемо це в потоці, тобто ми маємо навчитися у природі такій чутливості до небезпеки і е, зцілення цього.
Ну, ну да. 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 Да.
Тобто е, тут довіра, е, ну, не, я не скажу інстинктам, е, чим, чомусь іншому, інтуїції, е, поміркованості, <laughs> да?
Ні, ну якщо ви встановлюєте нормопринципи, а, ну це питання відповідності до нормопринципів.
Це інші е, якісь якості.
Да? Якщо ви виставляєте як нормопринцип множинність і недомінацію, Да? То тоді зрозуміло, як має діяти імунна система. Вона не має знищувати множинність, да? Вона не має унормовувати всіх до одного якогось взірця. Але вона має, імунна система має припиняти будь-які спроби домінації однієї спільноти чи однієї людини по відношенню до іншої.